Грандіозна робота з дідового чана. Це діда Нестора чан, дивіться, ось. Тільки в нього я роблю великі, надмасштабніші чистки. І от робота закінчена. Дуже тяжка робота була цей раз, дуже тяжко. Жіночка, по-перше, вже за 50, ну, це ще молоді руки, я хочу сказати. Ну, на неї було така гадость. Я вам писала раніше, що я вам покажу цю виливку. Я з нею закінчила, працювала майже 10 днів, закінчила роботу в п'ятницю, а виливки тільки змогла сьогодні робити. Кожного дня я, як працювала з нею, виливала те чи інше з нею. Ось. І сьогодні я нарешті вилила основну виливку. В неї сиділа покійного.